Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що Україна перетворюється в такий кривавий, несмішний 95-й квартал. Прикладом сьогодні послужить нічна атака в ніч на 21 серпня, атака, дронова атака на Москву. Ціль цієї атаки невідома. Мені здається, що це просто було шоу. <clears throat> Це просто було шоу. Тобто, щоб нарід поплескав, порадів, сказав: бавовна, бавовна, бавовна. Всі пабліки, а Москву 10 нещасних дальніх дронів, невідомо куди, невідомо на що. Я ж кажу, чисто для радості. І так робиться постійно, практично. Щоб нарід порадів, щоб нарід поплескав. Особливо там, де задіяні всякі єрмаки і так далі. Оце 5-6 ефективних менеджерів. Єдине, що Курська операція, <laughs> але Курська операція була без Єрмака, без Зеленського, без нікого. В Курській операції були задіяні американці. Це було, ну, скажімо так, це очевидно. І був задіяний Сирський, а у Сирського контри з Єрмаком, і понятно, що він нічого не скаже Єрмаку. Он Безугла, безмозла, бездугла вже починає котити бочку на Сирського, так як котила на Залужного, але це означає, що розумні люди все роблять правильно. А клоунада, вона завжди лишиться клоунадою. І люди, населення, суспільство має усвідомити, що вони в першу чергу несуть відповідальність і провину за те, що відбувається такий кривавий, несмішний, пітний, сльозний 95-й квартал. Він ніколи не був смішним, насправді, повна маячня, на мою особисту думку, і вона повністю негативно впливає на людей, дебілізує суспільство достатньо успішно, тому що тоді б не вибрали би Зеленського президентом, тоді б подумали б головою. Це те саме, знаєте, як Саджати за штурвал кухаря і потім дивуватись, чому літак упав, чому стільки жертв, чому стільки крові. Отака сама ситуація. Тобто, насправді, винуваті не тільки люди, винуваті Зеленський, зрозуміло, винуваті ті, хто його виховував, ті, хто його вчив, ті, хто не бачив, що в нього очевидні проблеми, і ті, хто дав йому добро на балотування в президенти, бачучи ці недоліки, бачучи проблеми, бачучи незнання, бачучи профанацію, зраду. І саме страшне, він навіть не усвідомлює, що твориться під ним і за що йому прийдеться відповідати. Оце саме страшне, і зараз йому заливають в вуха теплу воду, і він з задоволенням слухає цю теплу воду, купається в цій теплій воді. Але потім ця вода охолоне і йому стане страшно холодно. І дуже шкода, що поруч з ним немає розумної людини, хоча б однієї, яка скаже: Володя, ти навіть не усвідомлюєш, що тебе чекає у разі того, коли ти підеш від влади. Ну, тому що прийдуть інші люди і може бути все зовсім інакше. Але то буде трошки пізніше. Винуваті люди, в тому числі через те, що обрали його, і винуваті в війні, тому що вони одобрили цю війну. Особливо ті, хто кричали, що от будемо голосувати по приколу, будемо посміємося, поржом, хуже не буде і так далі. Що, хуже стало чи хуже не стало, коли півдому в Дніпрі не стало? Ну от, знесло півдому. Що посміялись, хороший, смішний 95-й квартал. Ви раніше сміялися, сидячи перед телевізором або навіть в залах. Ви думали, що життя — це така проста, простіша штука. Що є хтось там, хто за вас все рішить, а ви сидите, хаваєте цибулю з макаронами або плескаєте в залах і нічого не змінюється. Ну скажіть мені, якими треба бути недалекими людьми, щоб повірити в Голобородька. Що от Зеленський це є Голобородько, а Голобородько такий чесний, прекрасний.
Ну, значить, це Зеленський такий же буде чесний і прекрасний. Ну, якими треба бути. Я не хочу, ви все прекрасно самі розумієте. Ну, а тепер переважно східні та південні регіони страждають від того, що колись 5 років назад, вже більше, вони не подумали, що може бути таке. Подумали, що він подивиться в очі Путіну, і Путін розплачеться і зупинить війну через те, що сам Володимир Олександрович подивився йому в очі. Ну, якщо ви так вважали, то ви так само недалека, недолуга людина. Навіть не дивлячись на це все, на оцю всю клоунаду, на 95-й квартал, який вийшов за межі залів, за межі телевізорів і став реальністю не тільки тих, хто обирав його, а й тих, хто не обирав його. Насправді, по великому рахунку, винуваті всі, тому що дехто, якась частина суспільства не допрацювала над тим, щоб Зеленський до влади не прийшов. Дехто свідомо обирав, тобто теж причетний до всього цього кровавого 95-го кварталу. Дехто хотів поржати і зараз сміється або в лікарнях, або на кладовищах. Ну, тобто, ні, я розумію, що в першу чергу винуватий не те, що Путін навіть, Росія винувата. Там так само має бути колективна відповідальність, як і тут. Хоч там і хороші русські бігають, кажуть, що наші мальчики в трусиках заблукали, наші мальчики в трусиках не до чого, вони такі прекрасні. Є Путіна, є росіяни, це неправильно, і це максимально, це у Росії буде така ж колективна відповідальність, як була у німців колись. Але і у України має бути колективна відповідальність, яка зараз, в принципі, відбувається. Тобто у всього є причинно-наслідковий зв'язок. І люди мають це розуміти, що у кожного вашого рішення є свої наслідки, якими вони будуть, залежить тільки від вас. Не від боженьки, не від царя, не від когось ще, тільки від вас. Якщо ви хочете жити адекватно, то і не саджайте за штурвал літака клоуна і кухаря. Тому що буде біда.
Отже, я все-таки вірю, що ми переможемо, навіть не дивлячись на увесь той безлад, що відбувається в країні зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, все це дуже допомагає каналу в розвитку. Отже, до нових зустрічей, друзі.